Привіт, друже! Нещодавно, в минулих роликах, я тобі розказав, як інвестувати гроші взагалі без знань, як заробляти на інвестуванні взагалі без знань, взагалі, взагалі, взагалі. Ото саме, що нещодавно було, ти можеш там подивитись. Я зрозумів, що це все ж таки ще дуже складно. Все ж таки тобі ще треба щось читати, щось вивчати, щось робити. А що нам потрібно? Що потрібно нам таким ховрашкам, ось таким от гарним? Нам треба, окрім того, що без знань, ще й нічого не робити і ставати багатше. Отже, сьогодні я тобі покажу один секрет, як можна, нічого не знаючи, нічого не роблячи, інвестувати і без дій ставати багатше. Отже, погнали. Перше, що я тобі хотів сказати, я, мабуть, тобі буду дякувати кожен ролик. Слухай, що це робиться, що це коїться. Ну, подивись просто, кожен ролик залітає, фейерверки просто, бух-бух-бух, оце все. Що ви робите зі мною? Ну, це ж дуже приємно. Ну, дивись, було 13 підписників чи скільки, зараз 21. Просто переглядів 142. Ви це дивитесь, цей жах просто дивитесь. Дякую вам. Ще й лайки ставите просто. Ну я не можу. Ну що мені з вами робити? От що мені з вами робити? Я, мабуть, вам давайте сьогодні просто пообіцяю, що я не буду вам рекомендувати купляти скам. Я от обіцяю, клянусь. Це перше. По-друге, якщо навіть до мене прийде колись рекламодавець, я не буду рекламувати взагалі нічого. Я не хочу цим займатися. Я хочу просто вести свій блог, якщо буде монетизація, буде добре. Просто я буду хоч якісь грошики заробляти і це інвестувати разом з вами в крипту. Це все, що я буду тут робити. Без скаму, без реклам якихось дрекових, взагалі без нічого. Ну, можливо, свій проєкт буду колись, якщо він в мене буде. Це я тобі обіцяю. Дякую ще раз тобі. Погнали далі, швиденько. Я тобі хотів нагадати, що, як ми з тобою говорили в минулих відосах, там буде посилання, принципи інвестування для взагалі нікого не знаючих, та в принципі це не те, щоб для без знань, це просто принцип інвестування. Перше – це середня ціна, друге – це постійні покупки, третє – це не купляти на хаях та не купляти на всю котлету. Четверте – це не інвестувати в якусь шлачину. Це ось 4 пункти, які треба просто запам'ятати, вбити собі в голову.
На що це треба, я тобі також тут показував щоденнику трейдера. Якщо ти будеш купляти 20 місяців поспіль по 50 баксів, то в тебе буде середня ціна, це на прикладі ефіру, в тебе буде середня ціна 18,98. Ось тут, ось бачиш, ось тут ми почали купляти, щомісяця ми купляли на 50 доларів, весь зріст, все падіння, і зараз ми ось в такій невеличкій просадці, всього лиш там на 1%. Це принцип інвестування. Все, коли монета починає рости, ти починаєш заробляти. Але ж, щоб це робити, тобі треба було б зайти на біржу, завести туди гроші, зайти на спотову торгівлю, розмістити ордери, щось купляти. А якщо ти диверсифікуєш, бо ти молодець, бо ти також дивишся мої минулі ролики, тобі треба купити не одну монету, а декілька монет, там 3, 5, 10, там щось розподілити, 10% туди, 20% туди, 30% в біткоін, там ще, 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 ще. Уа! Що робить? Що робить? Ось це є один секрет. Автоматичне інвестування на Binance. Звичайно ж, я ще бачу автоматичне інвестування і на інших біржах, але так як ми з тобою торгуємо на Binance, ми будемо розглядати це автоматичне інвестування саме на Binance. Що ж це таке? Що ж це таке? Давай читати просто. Що таке автоматичне інвестування? Автоматичне інвестування дозволяє автоматизувати криптовалютні інвестиції та збільшити обсяг ваших криптоактивів. Це стратегія усереднення доларової вартості, усереднення. Ви можете обирати криптовалюти, які ви хочете купляти на регулярній основі. Тобто, бачиш, усереднення, регулярна основа. Все. Це все, що треба робити. Ви можете створити план, та-та-та, 3 рубля. Далі, що там? Як працює автоматичне інвестування? Крок перший. Виберіть криптовалюту, яку ви хочете купляти. Друге, укажіть суму купівлі і виберіть бажаний спосіб оплати, стейбли, фіат і так далі. Виберіть платіжний ордер. Ви також можете ввімкнути опцію гаманець Simple Earn. Якщо її ввімкнено, то в разі недостатнього балансу та-та-та буде просто з іншого гаманця брати гроші. Виберіть цикл повторення. Це третій принцип інвестування. Та п'ятий крок – інвестуйте. Не вистачає шостого кроку, виходьте, фіксуйте прибуток, не засиджуйтесь у всіх монетах. Є деякі монети, які не будуть постійно рости. Таке, на жаль, буває. Знову хтось пише, я починаю записувати ролик, мені хтось пише. Вибачте, будь ласка, наступного разу. Так, і останнє, тут на чому ми можемо зупинитись, це те, що якщо в Binance є ця монета в стейкінгу, то автоматично твої накопичені активи будуть переходити в цей гаманець та будуть робити підписку на безстроковий стейкінг.
Тобто ти одразу закриваєш дві свої потреби, три, та всі потреби. Ти автоматично все купуєш, ти автоматично формуєш середню ціну, ти автоматично віддаєш це на стейкінг. Що ще потрібно? Що ще тобі потрібно? Ну, просто щоб я за тебе купляв це все. Binance це вже зробив, та інші біржі це все вже зробили. Тобі просто треба завести гроші, обрати план і обрати. Я тобі зараз покажу, що тобі треба обрати. Все, більше нічого тобі не треба робити. Більше нічого. Нащо це Binance зробив? Тут є, як кажуть, він-він. Для Binance дуже важливо, що ти користуєшся їх біржею, що ти туди заводиш постійно гроші, тобто їх капіталізація росте, вони отримують більше грошей, вони отримують гроші на комісіях і так далі, тому подібне. Для тебе, що тобі не треба взагалі ні в чому розбиратися, і ти робиш те, що ти міг б робити вручну, ти робиш просто автоматично. Виграє і біржа, і ти. Скажу чесно і одразу, я з таким автоматичним не користуюся. Чому? Да все просто. Мені навіть цікаво зайти на графік, поклацати його, подивитися, де ми знаходимось, якісь там дужки помалювати, там тренди, щось, ну таку ось цю нікому не потрібну штуку. Просто мені подобається. Мені подобається зайти, обрати ордер, виставити ціну, там сіткою розставити. Це прикольно, як на мене. Як для тебе, я тобі вже сказав, якщо ти взагалі нічого не хочеш робити, будь ласка, обирай, погнали. Так, давай дивитись просто, що нам пропонує Binance на своєму, як типу, топ Hot Propositions for автоматичний investing. Давай дивитись, ці перші три — це новинки, в яких не дуже багато людей. <coughs> Ой, закашлявся. <coughs> Не так багато людей вже вклалися. Ну, тобто не так багато людей підписалися на цей тарифний план, скажімо так. Давай дивитись просто на самий топовий. Саме топовий 55 683 людинки, дві людинки вже підписалися на цю штуку і автоматично інвестують у ці три монети. Що це за монети? Біткоін 50%, ефір 30%, BNB 20%. Що ще є тут інше? Топ-10 Автоінвест. 24 тисячі просто людей підписалося. Що тут є? Тут є біткоін, ефір, BNB, Litecoin, XRP, Solana, Matic, ADA, DOT, Atom. По 10% в кожну монету. Давай інше просто подивимось. Топ AI Tokens, штучний інтелект. RNDR, GRT, INJ, AGX, Rose, FET, Ocean. Далі, що тут є? 12 тисяч підписано. Топ 5 Blue Chips. Chips. Чіпси. А на що чіпси? 8800 підписалося. Біткоін, ефір, BNB, XRP, ADA.
Бачиш, за тебе вже все зробили, все зробили. Скопіювати топ-5 Arbitrum, Arbo, GMX, Magic, GNC, Joy. Ну, і чим нижче, тим, скоріш за все, там буде більше, більше шлаку. Наприклад, он, Top Gaming Tokens. Нащо в них інвестувати, я не розумію. Люди ще сподіваються, що воно все відросте. Можливо, відросте, хто зна. Але, ну, не знаю, я б це так не робив, бо мені подобається приклад ось щось топ-5 Arbitrum Token, о, вибач, топ-10 AutoInvest або The Big 3. Топ-10 Bitcoin, Ефір, BNB, Litecoin, XRP, тобто топ, ну там не топ-10, топ-20 десь монет по CoinMarketCap, ну виключаючи USDT, виключаючи Dogecoin, виключаючи Shiba. Та, ну десь топ-15 монет. Це круто, я б ще додав би сюди AVAX. Це крута штука. Єдине, що тут ще можна змінити розподілення портфелю. Я б такий, щоб в біткоін би вкладав би трішечки більше грошей, бо він більш стабільніший, в ефіру трішечки менше, але більше, ніж за всі, а у всі інші по рівній частці. Ну і ще, якщо, як я тобі казав в минулих роликах, там знову ж таки десь посилання буде, можна й додати ще якийсь просто шлак по типу, знову ж таки, цих шибу, цих ото, хобі токену той жахливий. Все, що завгодно, також можна додати, але тут вже буде не 10%, а краще 5% від усього. Бо в них більше шанс, що вони зіскамляться. По цих проектах менше шанс, що вони зіскамляться. І ще щось тут останнє є з цікавого, це з прив'язкою до індексу. Це Binance зробив такий індекс, який рахується, неважливо по якій пропорції. Найголовніше, що це топ-10, знову ж таки, якось то було ось тут, топ-10 монет з CoinMarketCap, виключаючи якісь стейблкоїни по типу USDT, BNB і так далі, USDC, і виключаючи мемкоїни, ось ці Догі, Шибу там і так далі. Тобто високоризикові, які то вверх, то вниз, то літають просто як шалені. Все. І в цьому саме плані інколи можуть змінюватися монети. Тобто, якщо одна впала з топ-10, інша підросла, то просто в цій підписці на інвестування ця монета зміниться. І все, і ти будеш купляти вже не, наприклад, не DOT, а, наприклад, не знаю, AVAX. Ну, я маю на увазі, якщо DOT впаде нижче, AVAX підросте, то ти будеш вже купляти автоматично AVAX, а DOT вже не будеш. Але це все, що ти накопичив, це все залишиться. Так, тут, я думаю, ти зрозумів. Давай просто подивимося, як це все налаштувати. Обираємо, наприклад, The Big Three, тобто три найкапіталізованіші монети.
І дивимось, що в нас тут є. В нас тут є можливість додати монети, які ти хочеш. Ти можеш тут обрати просто все, що тобі завгодно. Друге, автоматичне заповнення відмови автоматизму портфель цифрових активів, цифрових валют буде створено на основі вибраних вами критеріїв. Це якась хуйня, я таке не роблю. Сума за період. Тут ти обираєш, який в тебе буде стейблкоін для купівлі. Обираєш, наприклад, 10 доларів. На 10 доларів ти будеш купувати в суму всіх монет. Тому, ну, краще подивись, ну, 10 доларів це взагалі ніяк, тож тут, я так розумію, ну, краще було б хоча б 100. Якщо ти будеш ось тут введеш 100, то в тебе 50 доларів буде купуватись біткоін, на 30 доларів ефір, на 20 доларів BNB. Те саме в інших тарифних планах, там все однакове, окрім цього розподілу. Тут також ти можеш змінювати розподіл. Наприклад, 60 буде біткоїну, 20, наприклад, ефіру і 10, наприклад, BNB. Все просто. Далі. Тут ти обираєш, з якого гаманця в тебе буде списуватися гроші. Отже, що найголовніше, щоб ця штука працювала, тобі лише єдина, це вже друга річ, перше підписатися на автоматичне інвестування, друге це завести гроші. Отже, тобі просто треба раз на якийсь період заводити гроші, або одразу просто все завести, натиснути на кнопку інвестиції автоматичні і все. Потім зайти продати. <laughs> Ну, це дуже, дуже просто. Ось тут ми обрали, з якого гаманця ми будемо це все робити. Далі обираємо періодичний цикл. З якою періодичністю це твої всі активи будуть купуватися. Або щодня, і обираєш за яким часом, або щотижня, або що 2 тижні, щомісяця, кожна година, кожні 4 години, 8, 12 годин, як тобі завгодно. Як ми з тобою розмовляли раніше, дуже частити я не бачу сенсу. Нащо купувати за одну годину? Я не розумію. Раз на місяць – окей, раз на тиждень – ну, також окей, але ну, мені подобається раз на тиждень, ой, раз на місяць або раз навіть там за декілька місяців. Тобто, як ми з тобою тут казали, зверху ми впали там, наприклад, на 30%. Це знову ж таки, я про це все розказував вже в інших відосах. Просто нагадую тобі. Ми впали, ось тут ми купили, ми ще впали, ось тут ми купили, ми ще впали, ось тут ми купили. І купуємо ми не на одну і ту саму суму, а краще, чим нижче ми падаємо, тим більше грошей вкладати, тому що в тебе середня ціна буде ще нижча за ось цю. Але в такому випадку, як ми робимо в автоматичному інвестуванні, все ж таки, навіть для лентяюг, навіть без знань, навіть для новачків, це також дуже крута штука. Дуже крута штука. Вона, ну, мені подобається, це прям прикольно. Реально виграє і ти, і біржа. Скоріше за все, виграє більше біржа, ніж ти, але ну, ти повинен розуміти. Для них це бізнес, для тебе це швидкі гроші.
Ось так. Ось вибрав, з якою періодичністю ти купуєш, нажимаєш галочку, що я згоден, я все прочитав, натискаєш підтвердити. Все, і воно починає працювати. Ось так. Тобі нічого не треба робити. І ще останнє, це куди заходять гроші, але я тобі вже казав, просто давай пройдемося, подивимося, скільки ж відсотків може капати щомісяця тобі або щороку тобі за цей безстроковий стейкінг. Давай дивитись, наприклад, за біткоін 0,14% плюс 0,25% за рік. Це дуже мало, але це все ж таки дуже приємно. Далі, UGG я навіть не хочу дивитись, мені хто знову пише, TVT 001, ефір 1% річних. Також дуже маловато, але все ж таки тут немає безстрокових. STG, Celo. Давай дивитись, що там є в нас на топ-10 CoinMarketCap. BUSD, ADA. ADA, здається, є, так, на CoinMarketCap вгорі. ADA, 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 ADA є, так, давай дивитись. Безстрокова ADA 0,55%, Matic 0,16%. Ну, дуже маленькі відсотки, я розумію, але все ж таки, навіть так, навіть без дій взагалі, Solana також, ну, 39%. Навіть без дій, навіть без нічого, воно просто автоматично тебе сюди падає і все, і ти далі працюєш. Щоб забрати гроші з безстрокового, воно виплачується одразу, ти заходиш просто в гаманець інвестування, де тут воно є зараз, то фінанси Earn, Фінанси Earn, далі Simple Earn, а тут далі в аккаунт переходиш. В мене в безстроковому нащо ж валяється AVAX. Не розумію, на що він тут валяється. Треба перевести це, скоріш за все, щось інше, або не вистачило вже ліміту. Коротше, воно ось сюди падає в безстроковому, і це все тут стейкається. Для того, щоб забрати, переходиш, натискаєш «Викупити». Все. Всі твої монети переходять звідси у гаманець спот. Далі ти продаєш це, фіксуєш прибуток, головне не фіксуй збиток, і все. Дякую тобі, що подивився. Ще раз дякую тобі за перегляди, за лайки, за це все. Ось тут я, мабуть, зроблю... Ні, давай, давай, тільки ось тут рекомендація Ютубу саме для тебе по моїх відосах, що те, що тобі сподобається. Подивись ще це все. Підпишись на канал, щоб не пропустити наступні відоси. Скоро ми з тобою ще зробимо інвестування, але не таким чином, а просто ручками зайдемо, купимо щось і потім подивимось, що станеться з цими монетами та з цими грошима через декілька років або через рік навіть. Па-па.